Як з ліверу, капусти, картоплі і тіста зробити автівку? Наприклад, пікап. Я не знаю. Але я познайомлю вас з людьми, які це знають і вміють. І вони нас запросили на ярмарок. Буде цікаво і смачно. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Don't keep it broken up in basement. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of these old.
Key to open eye, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
І хто сказав, що все для нас, і все світ зупиняв нам час, не знала, не знала. Тобі замало стало, як я щастя кожен раз бажала тобі, тобі, тобі. Шкода, що я завжди любила сильно, шкода, що не хотіла все тобі, шкода.
Шановні українці, громадська організація «Справжні українці» запрошують всіх на благодійний ярмарок.
От ви накупили, ну, купу смаколиків накупили. Це ж, я так розумію, не просто повз проходили.
Ні, ні.
Напевно, ви знали про цей захід, так? І цілеспрямовано прийшли сюди от і купити смаколиків, і тим самим допомогти Збройним силам, а конкретно 72-й бригаді на купівлю пікапу. Правильно?
Да.
Так.
Ну, я завжди з ними, то я вже не знаю на що. Я просто доначу, да, я постійно, звісно, ну як же, наша земля.
А ви постійний покупець, так? <laughs> Ну, от бачите, ви з тих людей, свідомих українців, яких не треба щось вмовляти, щось пояснювати, щось.
Я зараз розхвилююся.
Ну, я не знаю, чи є в Гостомелі взагалі такі люди, якому щось треба пояснювати, наскільки це важливо. Напевно, таких нема.
Хорошо. Давайте, все, уговорили.
Дивіться. Скажіть, будь ласка, от ваші думки, може якесь побажання українцям, може якесь побажання військовим, то, що у вас на думці, що ви хотіли би, ну, от, донести до людей.
Нашим військовим я хочу побажати, щоб вони обов'язково всі повернулися до своїх родин, щоб обов'язково були Здоровими, живими, повернулися до тих, хто їх любить і чекає. А мирним громадянам, зокрема і гостомельчанам, я хочу побажати, щоб вони були свідомими того, що зараз відбувається, щоб донатили, щоб підтримували наше військо,
А я думаю, не тільки гостомельчанам, я думаю, взагалі українцям треба бути свідомими.
свідомими того, що війна триває,
Проблема не локальна, проблема глобальна. І я думаю, що скрізь від усіль, від Ужгороду до самих до краєчків нашої країни треба людям трошечки, ну, якось не просто співчувати, звичайно, всі співчувають, і всі бажають. Нема такого українця, що не бажає військовим здоров'я і перемоги.
перемоги, так. Але треба до цього йти, допомагати і робити так.
А до цього треба, да, до слів ще трошечки треба докласти, ну, якихось своїх зусиль.
Зусилля. Правильно. Я теж так думаю.
І я думаю, що я вам дуже дякую.
<laughs> Да, зусилля повинні бути обов'язково.
І смачного вам наразі.
Дякую.
Не соромимося, підходимо і донатимо, тому що ми справжні українці, ми відчуваємо нашу біль, але разом ми сила. Слава нації! Героям слава! Слава Україні!
Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти її пригрів, усміхнена, врятована, а небезпечні знайомі, незнайомці.
Доброго дня, долучайтеся до волонтерської організації. Ми збираємо на пікап 72-ї бригади. Дуже потрібні кошти.
Українці, ярмарка продовжується. І ось у нас покупець. А як тебе звати?
Маша.
І що ти купила на ярмарку? Покажи нам.
Таке мороженое.
Десертик такий, да? А ти знаєш, що гроші від цього десертику підуть на підтримку Збройним силам України?
Так.
Знаєш, да? А звідки ти знаєш?
Тому що тут все про Україну і тут складують гроші. Нас просто.
Тут збирають гроші, да?
Так.
Ти вже, напевно, бачила громадську організацію, як вона працює, да?
Так.
І знаєш звідки, да?
Ага.
Я те зрозумів. А є в тебе бажання сказати щось українцям?
Так.
А скажи що-небудь. Що ти?
Слава Україні!
Героям слава! Я тобі дуже дякую. Ти допомогла сьогодні 72-ї бригади на купівлю автівки, пікапу. І вони тобі дякують.
Ой.
Дякую.
Підходимо, чекаємо і дякуємо вам. А хлопці і дівчата дякують і очікують на вашу допомогу.
Дивовижне творіння, так у світі кращого місця нема. Це моя Україна, це моя земля.
Це моя земля, це твоя земля.
Я пішов. Ах ти! Пошли з нами тусуватися. А, чи ти балакаєш?
Ні, ну я, да.
Да?
Я вже тут танцювати і.
Так, ладно.
Може, люди теж пішли?
Люди добрі, видно корзинку, видно?
Да.
Все, я погнав.
Собачки.
Люди добрі, значить, змагання 600 гривень. Це не так просто зібрати, як виявляється. Але Олена так зробила швидко. Зараз буду швидко бігати, чим швидше, тим швидше. Все, погнали. Шановний, доброго дня! Громадська організація збирає гроші на пікап. Якщо ви купите пиріжок, ви прям допоможете Збройним силам України. Нема, да? А от купа народу, вони голодні, хлопці. Громадська організація «Справжні українці» торгує для того, щоб купити пікап. 30 гривень пиріжок вибирайте з капустою. Я вам дуже дякую. Так, поїхали далі. Трошки зекономили на пиріжках, але о, у нас жіночка, я вас вітаю. Може, ви зголодніли трошки?
Ні, я сама таке роблю.
А ми просто віддаємо гроші на збір для 72-ї бригади на пікап. А я вас пам'ятаю. Звісно. Я вас пам'ятаю. А може, ви десерт ще хочете? Ні, нічого страшного, все по можливості. Ви дуже правильно все зробили, і я думаю, що пиріжок смачний, а з цими завданнями він ще смачніше має бути, правильно? А це ще краще. Ще краще. А ми за оце ж ваш пиріжок, ми його в другий раз продамо і ще більше буде грошей. Ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо, побігли далі. Бо люди голодні, треба кормити людей. Побігли далі. Так, ну а що? Тут голодні люди, ні? Громадська організація «Справжні українці», значить, збирає гроші на пікап. Ви можете долучитись, купивши в нас пиріжок, наприклад, або десертик. О, пиріжок, який вам капуста, картошка, тут все підряд. Так, друзі, ну вже не суха, до речі. Отакі справи. Це мені вже подобається. Так, ну десертик на характер треба комусь продати. Шановний, перекусити може. Збір на 72-гу бригаду. Ні, ми зараз, ви заходьте, якщо треба.
А з капустою? Так, капуста, картошка, оце, а ти пам'ятаєш, який?
По 30 гривень.
Ні, який з капустою? Оцей?
Це жарені капуста, да.
Оце капуста. Капуста.
Так, все.
30 гривень.
Все, хай буде.
Я вам дуже дякую, ви допомогли 72-й бригаді.
Дякуємо вам.
А ми біжимо далі.
Я вже хвилююся, що я програю.
Громадська організація «Справжні українці» допомагає на збір на автівку. Пиріжок 30 гривень. Пригощайтеся.
Ні, дякую.
Ну, дуже вам дякую, ви допомогли, тільки но допомогли. Так, що за справа пішли? Я нічого не продав, гроші зібрав, а нічого ще не продав. Громадська організація «Справжні», може, пиріжка візьміть, бо я програю. Капуста і капуста. От вам капуста. А то в мене повний лоток, гроші віддають, ніхто не бере. Дуже дякую вам. Так, ну що, справа пішла.
Йдем?
А от, глянь, якась чарівна жіночка. А ви, може, десертик? Це допомога Збройним силам України. Подивіться, подивіться, неважливо де. Нам головне кількість. Так, ну цей магазин, там прям черга. Ну нічого, йдемо далі. А давайте зробимо майстер-клас тим, хто продає нам щось, робітникам ринку. Погнали. Народ. О, бачу, треба перекусити людям. Громадська організація «Справжні українці» збирає на пікап. Гроші з цього.
Що у вас тут таке є?
Це пиріжки, дивіться, з капустою, з картошкою, а десерт. Жіночка, десерт.
Все буде?
Скільки він, я не пам'ятаю.
70. За 60 беріть.
70 гривень. Гроші підуть на автівку для 72-ї бригади.
Ну бери уже. Давайте пиріжки.
Бо, будь ласка, ну, дивіться, так, я зараз полізу в карман за здачею. 30 гривень.
О, давайте, давайте.
О!
Буде
Чітко!
Дякуємо.
Оце я вам дякую. Ні, я хочу так. Дуже вам дякую. Допомогли для 72-ї бригади. А, десерт пішов.
Я хвилююся.
<laughs> Молодка!
Я можу програти.
Чекай, ще не цей. Хоча в мене товару ще багато просто. От чому справа. Добрий день. А ви візьміть там побільше. Ви ж знаєте, що там, для чого, правильно? Все, дуже дякую вам. Ні, а ми вже захотіли продати людям, да? Тим людям, що вміють продавати. Ну, ми будемо вчитися. Заходимо з іншої сторони. А де? А де? Давай туди. А давай до тих дівчат підемо. О! От сюди хоч. Пішли.
Добрий день всім! Значить, громадська організація «Справжні українці» хоче запропонувати вам перекусити. Вдруг ви трошки зголодніли. Значить, ці гроші йдуть на 72-гу бригаду для покупки на пікап. Є бажання долучитись чи просто перекусити, може, в когось. Ніхто не зголоднів. Та можна навіть, якщо не голодні, в карманчик, а гроші на якусь лампочку для пікапу вже підуть. Не хочете, да? Добре, добре. О! А я ж відчуваю, спиною відчуваю, щось я не допрацював. <laughs> Так, дивіться. Дуже дякую, ви пригоститься все рівно. Значить, капуста, значить, картошка, капуста. Дуже вам дякую.
Ще беріть.
Ну, так свідома людина.
То беріть пиріжок.
А можна вам пожати руку? Дуже дякую. А вам смачного. Смачного вам. Може, пиріжка трошки не вистачає. І правильно робите. І правильно робите. Дуже вам дякую. І вам смачного. Так, ну що? В принципі, товар ще є. Будемо А, давай до них зайдемо. А що? Так. Треба ж запам'ятати, кому я вже продавав, щоб <laughs> до людей не переставати два рази. Нічого, йдемо. Поки. Так, собачка. А давайте ось. Позитивна людина, відразу видно. Посміхається. Я вас вітаю.
І я вас.
Значить, громадська організація «Справжні українці» продає пиріжки, і гроші йдуть на підтримку 72-ї бригади на купівлю автівки пікапу. Є бажання долучитись або просто перекусити.
Ми донатимо.
Копійчні справи 30 гривень.
Ми донатимо.
Це правильно. Дуже дякую. Дуже дякую. А ми маємо ще що. А у вас нема бажання, до речі? Пиріжок для схуднення. Хочете? Ні? Та ви і так худенька. Ладно, пиріжок зі смаком перемоги хочете? Пізніше. Я підійду, я запам'ятав. Добрий день. Перекусити. Воно 30 гривень коштує, але гроші всі йдуть на закупівлю пікапу. А може вас просто пригостити? Просто безкоштовно.
Пригостіть. Ви вже, мабуть, голодно проголодали.
Мені так здавалося, що тут так. Я так от такими очима дивився, коли прийшов, так само голодний був. І дали пиріжка. А пригоститься, будь ласка, просто так.
Ми пекли, старались цілу ніч.
Да, ми старались, воно смачне. Дуже дякую вам. Так. Ну не маю що повернутися з таким же ж, такою корзиною.
Але трохи є.
Трошки ж треба. Так, хлопці, хлопцям треба. Хлопці, може, втомилися.
І заважати не хочеться, а вдруг втомилися хлопці. Ні, обідали? Ну добре. Так. <clears throat> На перехват. Ідемо на перехват. Добрий день. Громадська організація «Справжні українці» пече пиріжки для того, щоб купити пікап для 72-ї бригади.
Давайте я вам так сделаю. Давайте я сделаю так, без пирожка.
О, щека, а може хочете?
Ні, дякую.
Дуже дякую вам. Ну, отакі в нас українці, бачите, може і не всі голодні, але всі, ну майже всі хочуть допомагати Збройним силам України. Тому ми йдемо і робимо підсумки. Ну, ще трошки залишилось дійти. Мало ли, вдруг хтось попадеться. Погнали. А, з машини побігли люди. Ладно. А чоб не зайти до цих чарівних жіночок? Добрий день. Може перекусити? Знаєте, то курять під каву, а можна ще курити під пиріжок. З капустою, з картошкою. Всі гроші на підтримку ЗСУ. Ну, це добре. Гарного вам дня. Так. Ну що? Ну, по відчуттям, що скажеш? Хто виграв?
Все круто.
<laughs> Круто, понятно.
Я
Цікаво, хто виграв. Ну, десь по відчуттям, десь воно рівно, плюс-мінус.
десь так.
Ну, зараз ми і перевіримо. Так, а може. О, жіночка. Ну, все, останній, контрольний. Добрий день. Громадська організація «Справжні українці» для підтримки 72-ї бригади на купівлю пікапу, пиріжечки печуться і всі гроші.
Тут у вас можна купувати?
А? Да, от ми ж звідси, отак. От. 30 гривень капуста, значить, і картошка.
Ну, то я не знаю,
Вибирайте, вибирайте, який вам.
що там буде по
По 30 гривень, да. Ви візьміть, скільки вам треба, і ми з вами щось вирішимо.
Я 4 візьму.
Візьміть ще. Дуже вам дякую. Гарного дня.
Дякуємо вам.
Може, два слова хочете сказати для українців?
Найшвидшої нам перемоги, їм витримки, підтримки. Ми в них віримо, переживаємо. В їхніх окопах це сьогодні дуже нелегко, дуже холодно, складно. Але ми думаємо на краще і найшвидшу нашу перемогу. Дякую всім. Слава Україні!
Дуже вам героям слава. Опа! Пішов підрахунок.
Ну і що?
Ну що, Люда, тобі сказати?
Так, зараз я буду допомагати, мабуть, да?
Заходь отак.
Треба допомогти.
Так, чекай, треба допомагати по-любому. У мене дивись, що залишилося. Ну, порахуй поки. Ну, трошки.
Мужчина, йдіть допоможіть нам виграти цей конкурс.
А давайте підрахуємо гроші.
Давайте. А може ви там уже наколядували стільки, що...
Не знаю. Я знаю, що Що треба для перемоги? Нам треба більше 600 гривень для перемоги. Щоб я таки. Ну, а вдруг вийде. Оп, понеслась.
О, а ну. Не, ну я, конечно, за Алену, но...
Так. Я знаю, що за Альону.
Не, ну саме головне, що волонтерські эти донати.
Ні, ну, ціль-то одна.
Да, це лучше все.
Так, значить, 350.
Люба перемога — це перемога.
Так, тримай, давай, 350, значить, 550.
Давайте я буду тримати, да. Так, дальше не считай.
600. Вау! 600 з якимись копійками.
Ні.
Порівну, майже порівну, я думаю, що
Ну, Альона все равно молодець.
перемогла дружба, да.
<laughs> Да. Велике дякую за донати, ви молодці.
Дуже дякую.
Долучайтеся.
Наскільки відомі там і так далі. Ну, зараз, після цього випуску, станете трішечки відоміші. Так. Зірки наші виступають іноді під фанеру, да? Ну, буває таке. Ну, грішать. Ну, скажімо так, чесно, да? <laughs> Але дівчата в нас сьогодні, ну, співали в голоси. Я це прекрасно чую. І тут не поставиш фонограмку. Тут от шаг вліво, шаг вправо, і я вже чую, як ви співаєте своїм голосом. Добре, а чому вони тоді співають під фанеру?
Звати і
Ну, українці буває, що і трошки втомлені приходять і не помічають камери, не помічають, що тут зірки дають інтерв'ю. Нічого страшного.
на такі зірки.
Все, дівчата, дуже вам дякую.
Дякую. Дякую.
А з вами був Вадос, Україна. Всіх обійняв. Ви не хвилюйтесь, це не пряма трансляція.
Та я поняла, що ви щось виріжете.
Це виріжете, якщо треба щось.
Ви мене виріжете, звісно.
Ні, не вас виріжемо, ми виріжемо, якщо щось ви запнете, чи щось там вам не сподобається.
А що люди, ну що люди розказують, кажіть?
Люди, головне казати не то, що люди розкажуть, а що у вас на думці.
Да, зусилля повинні бути обов'язково.
Я вам дуже дякую. І смачного вам наразі.
Дякую вам.
Дякую. Ну, бачите, як ви краще мене балакали. Українці, ярмарка продовжується. І ось у нас покупець. А як тебе звати?
Маша.
І ще раз?
Маша.
Ага. Дякую вам.